Таких новин спорту давно не було. Перший день літа одразу подарував нам найгучніший з можливих трансферів.
And Lionel, I mean, what can you say about him? You know, he's a he's a special, special person, special individual.
Ліонель Мессі йде з Парі Сен-Жермен, і він не повертається в Барселону, а взагалі лишає Європу і не переходить за великими грошима і протистоянням з Кріштіану Роналду у Саудівську Аравію, а буде гравцем американської ліги Ем Ел Ес і переходить в Інтер Майамі до українця Сергія Кривцова. Отакої тридцять п'ять років ще можна було б грати в Європі, але Мессі вирішив інакше. Напишіть у коментарях, як вам таке рішення Ліонеля. Я не є фанатом ані Мессі, ані Роналду, але дуже поважаю цих двох футболістів. І все ж мені шкода, що такі гравці більше не будуть грати в Європі на клубному рівні. Ну, скоріше за все, якщо не ставиться чогось екстраординарному, справді йде епоха, але цікаво буде знову подивитися на Мессі з українцями. Нагадаю, що в дві тисячі дев'ятому році Мессі в Барселоні грав з Дмитром Чигринським. Тож це буде надзвичайно. Також, друзі, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, тому що в нас тільки найкращі новини і, звісно, платформа для спілкування однодумців, експертів футболу і патріотів України. Ігор Йовічевіч, мій тезка, скоріше за все, лишає донецький «Шахтар» і не зі свого бажання, а за рішенням керівництва. Подейкують, що особисто Рінат Ахметов вирішив припинити співпрацю з хорватським спеціалістом. Це справді наче грім серед ясного неба, тому що Йовічевіч щойно став чемпіоном України, виграв У П Л «Шахтарем», успішно виступили в Єврокубках, непогано в Лізі чемпіонів. Далі пройшли перший раунд плей-офф Ліги Європи УЄФА, а от так ні. І тепер подейкують, може Патрік Ван Леувен, голландець Зорі, очолити донецький клуб, або ж один з європейських спеціалістів, що, звісно, буде зробити значно важче, тому що під час повномасштабної війни, звісно, не всі бажають навіть очолювати таку класну команду, як донецький «Шахтар». Сергій Ребров вже офіційно тренер збірної України. У будинку футболу Української асоціації футболу відбулося представлення нового наставника збірної, і це вже дуже приємно, що збірна нарешті отримала свого тренера, і Ребров теж про це мріяв. Ну, тепер побачимо, розпочинаються збори української збірної в місті Бремен, саме в цьому німецькому місті. Наші хлопці зіграють з Бундестім, це буде тисячний поєдинок для збірної Німеччини, і символічно, що вони обрали за суперники собі в такому матчі саме нашу збірну, тож на підтримку України також під егідою проти війни буде проходити ця зустріч дванадцятого червня в понеділок будемо проводити стрім, а тому не забудьте підписатися на канал і також бути в центрі всіх новин і подій. Але, звісно, після цього будуть значно важливіші матчі відбору Євро дві тисячі двадцять чотири проти збірних Північної Македонії та Мальти.
Але ще до матчів збірних на нас чекають останні, які гучні акорди клубного футболу цього сезону. Ліга конференцій УЄФА відлунала, відгримів фінал, який починався досить нудно, але потім Вестхем Юнайтед та Фіорентина влаштували справжнісіньке шоу. Хтось скаже, нащо цей третьосортний турнір, як Ліга конференцій УЄФА? А я вам відповідаю, Вестхем Юнайтед і Фіорентина чудові, гучні імена і команди, які представляють топ Ліги Європи, але на двох не вигравали Єврокубки вже сто двадцять років. Лише уявіть цю цифру. Востаннє ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках і фіалки, і молотобойці здобували один кубок. Це Кубок володарів кубків УЄФА. І ось сталося так, що Фіорентина, яка була фаворитом в цьому поєдинку, але не змогла реалізувати все ж свою перевагу, а вирішальний гол Боуен забив вже на передостанній хвилині. Девід Моєс здобув свій перший єврокубок, Деклан Райс і компанія тріумфують, тож Вестхем Юнайтед виграє Лігу конференції УЄФА в другий розіграш цього турніру і стають другою командою після Роми, яка здобуває цей трофей. А у італійців три фінали Ліги конференції, Ліги Європи та Ліги чемпіонів УЄФА, і може бути нуль трофеїв цього сезону в Європі, тому що Рома вже поступилася Севільї в Лізі Європи, ну і Інтер теж не є таким фаворитом в Лізі чемпіонів проти Манчестер Сіті. Цей поєдинок відбудеться вже в суботу, двадцять другій нуль нуль. Ну і буде окреме відео присвячене цьому матчу, тому прошу дочекайтеся і подивіться обов'язково його. Справді велика святкова феєрія під назвою Ліга чемпіонів УЄФА, але в нас будуть дуже цікаві перехідні матчі за право грати в українській прем'єр-лізі наступного сезону. Так, Верес Рівне зустрінеться з Металургом Запоріжжя, а клуб ел ен зе Черкаси змагатиметься з Інгульцем. Верес і Інгулець якраз представники прем'єр-ліги, а команда Запоріжжя та Черкас першої ліги мають амбіції і бажання вийти до еліти українського футболу. Натомість у Віктора Коваленка буде свій поєдинок за право залишитись зі Спецією в серії А на наступний сезон. Спеція Верона в серії А буде зіграно один поєдинок на нейтральному полі в неділю о двадцять першій сорок п'ять, на відміну від української прем'єр-ліги, де такі матчі будуть складатися з поєдинків вдома і на виїзді. Тут все буде вирішуватись в одному матчі, тому може бути як екстра тайм, так і серія після матчевих пенальті. Справді дуже насичені вихідні на нас чекають. Напишіть в коментарях, який матч ви понад усе чекаєте. Фінал Ліги Чемпіонів, стикові поєдинки чемпіонатів України та Італії, або ж перший поєдинок збірної України під керівництвом Сергія Станіславовича Реброва. Окрім того, прошу поставити лайк і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!